Спаси, Господи.
Братья, наверное, должен поблагодарить всех за молитву. Сегодня целый день звонят люди, пытаются выразить какие-то слова соболезнования, но слов не находят. И я сейчас тоже не могу найти слов благодарности за ваши молитвы, за ваше стояние, за прихожан, которых вы воспитали, которые ваши чада, но посещали нашу обитель, которые здесь стояли днем и ночью и молились. И Господь слышит молитвы каждого. И, ну, как сказал сегодня владыка Феодосий, это горе. Забрали частичку, ну, не у меня лично, а у тех прихожан, у тех людей, которые здесь чувствовали этот храм своим домом, которые ощущали здесь благодать. Их не убили, ну, часть их убили сегодня, этой ночью, и мы всех прощаем. Господь нам заповедовал прощать всех, и зла не держим ни на кого, и обиду не утаим, простим всем. Но Господь всегда восторжествует. И такой промысел Божий. Всегда вижу в своей жизни промысел Божий. Господь ведет вот каким-то путем. Когда-то отец Иона Одесский мне сказал: Господь тебе не явится, не скажет, почему так. Но так и есть. И мы верим в лучшее, что как воскрес Христос, так и на этом месте когда-то воскреснет Десятинный храм. Это храм, ну, наверное, немного недооцененный, но с этого места началось христианство, православие по всей Руси. И, ну, придет время, когда и здесь, на этих святых горах, как заповедовал апостол Андрей Первозванный, воссияет благодать Божия. Еще раз спаси Господи всех за молитву, всем низкий поклон. Прошу не забывать и молитесь. Ну, есть возможность продолжить нам молитвы, мы будем молиться в братском корпусе или совершать литургии. Но пока это будет для братьев, пока мы там организуем, ну, какой-то алтарь. Вот. Ну, дальше мы там объявим для остальных.
Владико, розкажіть про долю чудотворної ікони.
Чи забрали її?
Забрали, забрали.
І престіл, чи торкалися престолу хтось?
Нас Попередили, Попередили, 7 числа буде мало бути знесення храму.
Чи було відомо? Так.
От, ми, ну, деякі ікони, які з мощами вивезли, і замість нашої ікони був список
А сама чудотворна ікона, вона в безпеці, так?
да, ми забрали. Ну, список теж чудотворний. Він був в багатьох хресних ходах і теж багато чудес було. Доля його далі невідома. Ну, лишалось Там таке, якби, ну, не можна сказати, по мелочі.
Тобто його теж забрали?
Ну, напрестольний хрест, Євангеліє. Я так розумію, що руйнували тракторами зверху через кришу, ну, ніхто там не церемонився, тому що то, що вивозили, це просто був строїтельний мусор. Ну, як вони об'явили, що прибирання в них велике до Пасхи. От вони зробили прибирання сміття, ну, відносились до цього як до сміття.
Тобто святий престіл — це як сміття був, так?
Престіл у нас був п'ятитонний, суцільний куб гранітний. Як його, нас нікого не допустили. З 10 години вечора було все перекрито, і ми не могли попасти. Ні браття і хрести свої, підрясники, облачення, все, ну, все десь там вивезено. Не могли ми попасти.
Тобто, виходить, і сама ікона, список, теж як сміття пішло, так?
Список, да, Да.
Була зруйнована.
Ну, не знаю, поліція каже, що там виконавча служба деякі речі там віддала на зберігання, але вияснити ми не можемо, де вони і що з ними.
Владыка, как люди погибли? Как погибли, ви говорите? Когось вбили з прихожан, ви кажете. З прихожан когось вбили, ви кажете.
Та де, ні, вам почулось.
Ні?
Ні, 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 ні.
Ні?
Владика каже, що духовно вбили нас.
Духовно, частинку, частинку нас.
Я зрозумів, да. Добре, я зрозумів.
Владико, а ікону вдалося спасти?
Вдалося, вдалося, тільки що Розказував.
Дякую Богу.
Владика, чи плануються тут якісь молебни чи якісь відправи з пошани цього місця?
Я не знаю, я думаю, що скоріше нас зобов'яжуть согласовувати з дирекцією музею якісь, ну, це їхня територія. Якби територія міста, ну, в них в оренді. Тому без їхнього дозволу, напевне, не вийде, тому, напевне, що ми будемо звертатись. Можливо, раніше ми і на фундаментах ну, служили літургії по престольних святах. Як зараз буде, чи будуть йти на діалог, чи ні, я, ну, не можу нічого обіцяти. Ну, якась більш конкретніша інформація вже пізніше в соціальних мережах.
Ну, якісь стихійні зібрання молитовні?
Стихійні люди можуть завжди збиратись. Ну,
приносити квіти?
Нам розказували старожили, і в радянські часи, коли тут ганяли, приходили, читали акафісти на розкопках. Ну, молитва на цьому місці ніколи не припинялась. Тому я надіюсь, і не припиниться. А так, на все воля Божа. Спаси Господи всіх за участь, за молитви. Не залишайте в молитвах, тому що, ну, дуже нуждаємося.
Все буде добре.